Без чорнобильського посвідчення школярі-першачки не матимуть права на безкоштовне гаряче харчування. Тому працівники управління праці та соціального захисту населення радять батькам, діти яких ідуть в перший клас і не мають чорнобильського дитячого посвідчення, розпочати оформлення вищезазначеного документу.
Виникає проблема, що не всі діти мають дитяче чорнобильське посвідчення, відповідно потерпілої дитини від Чорнобильської катастрофи. Ну, це призводить до того, що наші дітки позбавлені будуть певних пільг, а саме гарячого харчування. Тому ще раз звертаюсь до наших батьків, які будуть віддавати своїх дітей в перші класи навчальних закладах Коростенської територіальної громади щодо перегляду повного пакету документів, який включає наявність дитячого чорнобильського посвідчення. Посвідчення виготовляється за двох умов. Це коли один з батьків має доросле чорнобильське посвідчення зеленого кольору, і інший спосіб отримання дитячого чорнобильського посвідчення – це надати довідку про реєстрацію або проживання, або відвідування дошкільних навчальних закладів територіальної громади на протязі останніх 2 років.
Варто відзначити, що виготовлення чорнобильського дитячого посвідчення займає деякий час, тому батькам майбутніх першачків вже сьогодні необхідно подавати документи на оформлення чорнобильського посвідчення.
На сьогоднішній день є певна, будемо казати, навантаження на працівників управління праці, які займаються цим питанням. Питання виготовлення посвідчення, воно довготривале в часі, тому що ми тільки управління праці збираємо необхідний пакет документів і передаємо, власне кажучи, для підпису, для гербової печатки обласної державної адміністрації в місто Житомир. Тільки після того ми забираємо і видаємо нашим коростенцям дитячі чорнобильські посвідчення.
Детальну інформацію щодо оформлення чорнобильського дитячого посвідчення ви можете отримати в управлінні праці та соціального захисту населення, яке знаходиться за адресою місто Коростень, вулиця Шевченка, 8, кабінет номер 10.